Галина планувала, що 25-річчя свого шлюбу вони з чоловіком нарешті гідно відсвяткують. А коли ж жити, як не тепер? Діти виросли, поїхали вчитися до столиці. Сини – то гордість Галини. Вона все життя їм присвятила. Та й з чоловіком у неї, хвалити Бога, все добре. Господиня вона чудова, у неї в хаті така чистота, що й пилинки ніде не знайдеш. Прийде з роботи і починає мити, витирати, а ще їсти готувати. Її чоловіки голодними ніколи не були. До того ж, Галина привчила їх так, що вони вчорашній борщ їсти не хотіли. Все мало бути свіженьким, щойно приготованим. Догоджати синам і чоловікові Галині було нескладно, швидше навпаки, в радість. Все чекала хоч якоїсь вдячності від них, але все це вони сприймали як належне: ні посуд за собою помити, ні ліжко застелити. Та що там говорити, Галина робила все за них. Тепер, коли сини поїхали з дому вчитися, догоджала лише чоловікові. Він у неї нехай невеликий, але все ж начальник. А вона хто? Продавчиня в магазині. Одружилися вони молодими, Галині було 17, Павлові 23. Відразу народився старший син, а через 1,5 року і молодший. Так і поринула жінка в сімейні клопоти і догляд за дітьми. Павло в цей час робив кар'єру, і зараз він керуючий відділом в одному з банків, весь час пропадає на роботі. А Галина чемно продовжує здувати пилинки з меблів в їхньому домі і з чоловіка. Вперше Галина задумалась про те, що в їхній родині щось не так, коли у вересні на її день народження отримала від чоловіка сухе «вітаю». Ні, про квіти вона не мріяла, бо за 25 років їх сімейного життя Павло жодного разу їх не подарував. Галина хотіла відсвяткувати разом з чоловіком, накрила стіл, приготувала смачну вечерю, а він прийшов пізно і сказав, що не голодний. Діти просто забули про її свято, привітали її аж на наступний день. Прикро було на душі, адже Галина нарешті зрозуміла, що не така вона вже й цінна, якщо її чоловіки так нею дорожать. Проте зробила вигляд, що нічого не сталося, і продовжувала грати роль ідеальної дружини і мами. Наближалося їхнє сімейне свято, 25-річчя шлюбу, срібне весілля. Галина спочатку планувала, що вони відсвяткують це в гучній компанії родичів і друзів, але чоловік відразу відмовився, мовляв, часи складні, гроші потрібні, а свято не таке вже й велике. І знову Галину огорнув прикрий смуток. Як це не свято? А гроші? Хіба вона просила їх в Павла? Вона сама останній рік влаштувалася на ще одну роботу і відкладала кошти спеціально для цього дня. Назбирала близько 25 тисяч, так що на все б вистачило. Про святкування Павло й чути нічого не хотів, тож Галина вирішила зробити подарунок чоловікові, купити йому новий мобільний телефон. Уже у магазині придивилася останню модель. Нехай чоловік має, а їй нічого не треба, вона, як завжди, обійдеться тим, що є. Новий телефон Галина старанно упакувала в яскраву обгортку і чекала, коли чоловік першим її привітає, скаже, як він її любить, як дякує за дітей і турботу.
Але цього не сталося. Вранці Павло прокинувся, мовчки з'їв сніданок і пішов на роботу, а ввечері повернувся дуже втомленим і відразу ліг спати. Цього разу Галина вирішила не сумніватися, а діяти. Вранці наступного дня вона взяла на роботі вихідний і повернула в магазин телефон. Потім пішла в салон краси, вперше за багато років змінила зачіску, зробила манікюр, педикюр, вийшла і сама себе не впізнала. Потім пройшлася по магазинах і нарешті купила собі те, про що колись могла лише мріяти. І білизну, і сукню, і плащик, і чобітки. Найцікавіше, що вперше в житті вона витрачала гроші на себе і не думала, що на це скаже її чоловік, бо їй було байдуже.